Всім доброго дня чи вечора, у кого як. Давайте ми з вами сьогодні поміняємо шарову на Sprinter дев'ятсот шість Дельфін. І так, саме перше, чим знімати, перед тим, як знімати стойку, треба провірити. Верніше, не стойку, а шарову. Та й стойку, воно все однаково знімається. Треба провірити, а дійсно ли вона е, ну, потребує е, ремонту, все, її треба замінити. Значить, ми беремо так, ставимо колодочки, ставимо монтировку і починаємо нажимати. Що ми бачимо? Що вона, що вона ходить. Значить, шарова під заміну. Все. Ми определились, що нам треба знімати шарову. Стойка у нас хоч і старенька, але не тече. З тої сторони була нормальна, там я вже замінив. А тепер по аналогії міняю з цієї сторони. Значить, треба відкрутити оцю гайку. Головка на тридцять, велика монтировка і в добрий путь. Далі знімаємо супорта. Супорта. А потім далі будемо дивитися, що нам треба далі зняти. Далі будемо знімати оці винти, ці гайки відкручувати і знімати цей болт развал схождения. Тільки треба буде запам'ятати, як він стоїть, щоб поставити його назад, хоча б до, до того, як ми зробимо сходження. Беремо такий длиннючий вороток і надягаємо і відкручуємо оцю гайку. Вона буде зажата сто сімдесят ньютон. Тобто це буде хорошо зажато. Ну, нам це по плечу, як той казав. Заодно провіряємо, як сильно було зажато. Не дуже сильно. Так. Я не буду її відкручувати повністю. Чуть-чуть оставлю на пару витков. Мало ли що. Дальше ми будемо знімаємо ці заглушки. Одну і другу. І відкручуємо, будемо відкручувати супорт. Супорт у нас відкручується от такою головочкою. Ця головочка у нас на скільки? Шестигранник такий. Шестигранник, шестигранник у нас на H V шість, наверное, на шість. Вставляємо і відкручуємо. Ці супорта. Супорт зажати тридцять чотири ньютона. Я обычно их зажимаю от руки. Ну, не меньше, чем двадцать пять, по-любому. А вообще в книжке написано тридцать четыре чи тридцать два ньютона. тридцять ньютон зажимайте, все буде у вас добре. Тепер берете от такі гнуті щипці і витягуєте датчик, щоб його не поламати. Датчики зноса колодок. Тепер вам треба, після того, як ви все знімете, відкрутите болтики з супорта направляючого, знімете такими плоскогубцями е, датчик, потягнете на себе. Вам треба буде зняти супорт. Супорт знімається не так то дуже приємно, як хотілося б, іноді він не виходить. Берете так на себе, давите, і він, він потихеньку должен відійти трошки. Тепер дивимося, отут на супорті є такі типа точечки. Туди треба всунути е, якийсь пробойчик, тільки не повредіть пильник. І знизу вони є. Отут, от, бачите? От туди вставляємо і е, направляючі відходять. Буває, вони закисші, то придеться трохи постукати. Якщо все добре буде, то вийде дуже чітко, без всяких проблем. Ну, а поки ми беремо, впираємо рукою і попитаємося відпустити супорт. Чуть-чуть. Не факт, що це вийде, але питаємося. Беремо, впираємося двома руками і попитаємося отжати. На цьому супорті щось воно не виходить. Тому пробуємо так шатати. Вставляємо отверточку мощну і пробуємо шатати трошки. Трошки, трошки, трошки. Вставляємо сюди, между колодок. І теж, щоб прямо, щоб попасть, щоб не поламати нічого. Нам треба трошки ослабити супорт. Щоб він ослаб. Щоб він ослаб. О, бачите, він почав болтатися. Бачите, даже сам не треба було, то обычно сюди треба було бити. Даже сам просто, просто сам взяв і соскочив. Знімаємо ці проводочки. Тут у нас є проводки.
Обов'язково, щоб не поламати ці кріплення пластмасові, а то прийдеться струбцини туди вставляти з усі, з, з усіх сторон, там вони далі йдуть. Ось. Зразу знімаємо, щоб не забутися, а то потім потягнемо. І щось ми обично зламаємо тоді. Тепер цей супорт треба взяти якусь каністру, банку, колодку і положити її на якусь приспособу. Не знаю яку, кожен вибирає свою приспособу. Бачите, не достає зараза до моєї приспособи. Надо щось положити вище. Значить, беремо пару, пару досок і ложимо. О, все. Все. Обов'язково дивимося, в якому стані колодки. Далі знімаємо тягу. Рульову тягу. Для того, для того, щоб зняти рульову тягу, треба відкрутити цю гайку, вона вже в мене відкручена. І молотком вдарити по, по рычагу. Він, як правило, випадає. Ну і разок кувадлою чи молотком вдарить по, по цьому, він випаде. Обично, якщо зажимають п'ятдесят ньютон його і доворот на шістдесят градусів він зажимається. Я обично зажимаю п'ятдесят і доворот десь на градусів тридцять. Не роблю шістдесят. Цього, як практика показує, теж хватає. То він виходить, якщо він не пережатий з дуру, то він з цього конуса обично виходить дуже легко. Дуже без особого труда. Не надо. Є спеціальні съемники. Ось такий съемник, типа, ну, такий пильник б'є, але можна поставити і забити. Його і він виб'є вам. І по-разному є. Хтось подогріває трохи, якщо сильно, скажімо так, сильно воно захищ подогріває, хтось не подогріває. Тепер, далі що у нас є? Нам треба відкрутити ці вінти, ці болти. Цей верхній, цей регулювачний. Зараз треба обов'язково помітити, як він тут стоїть. І постаратися так само поставити його. Що характерно, що він стоїть не так, як з тої сторони. Ну, ми попитаємося зараз зробити на ньому царапину і щоб поставити так. А вже як будемо робити схождення, то там, я думаю, буде якийсь спеціаліст. Ну, це не точно. Ключик на двадцять один. Одягаємо таку ударну, ударну головку. Беремо гайковерт і відкручуємо його.
Дивлячись, щоб тільки нікуди не попав ключ і не перебив ніякі провода. Чи шланги, чи провода. А то наробить лихо з А Б Сом, не буде працювати. Тепер у нас задача зняти шарову. Як же зняти шарову? Бачите, вона тут на конусі. Гайка вже відкручена. Тобто от. То, значить, що для цього буде вам потрібно? Для того, щоб вам зняти шарову, вам треба зробити буде декілька маніпуляцій. Ми зараз що робимо? Ми підставляємо доски, відкручуємо гайку. Зараз вона у нас вже не впаде. От. Відкручуємо гайку. Подставили всякі досточки. І тепер спускаємо домкрат. Лучше, конечно, подложить сейчас еще железку. Сейчас я подложу железку. Вот, подложили сейчас железку. И мы робим следующую манипуляцию. Мы спускаем домкрат. Щоб домкрат сів повністю на цю железку. От. Тобто вся вага автомобіля зараз буде перенесена на цей болт, на цю шарову. А тепер саме головне, її треба пресувати. Вибити, так сказати. І б'ємо такими движеннями, б'ємо по кулаку. Якщо він не пережатий, то він частенько відходить. Ну, я дивлюся, це не наш случай, бо він дуже довго стучав. Його там хорошо упресувало. Мы сейчас попробуем, конечно, пару раз ударить. Ну, боюсь, що нічого не вийде. Тоді будемо, якщо не вийде, будемо користуватися другим методом. Значить, удари нам нічого не дали. То ми переходимо к плану Б. Да, якщо будете розбирати самостійно, не, не якому СТО, не на СТО, а так самостійно, то тут железку не ставте. Робіть так, щоб вона опиралась в дерево. Чому? Вдруг у вас не вийде щось, то ви завжди зможете накрутити гайку і поїхати на якесь професіональне СТО. Отак ми гріємо. Гріємо. Другого виходу, на жаль, я не бачу.
Тряпочку не забуваємо провіряти, щоб нічого не загорілось, щоб шланги і цей, нічого не погоріло. Рукою тут шаримо, дивимося і так далі. Зараз нагріємо, і треба буде отут, де я грію, вдарити молотком. Так, все, я закінчив гріти. І тепер будемо пробувати вдарити. Так, щоб він зіскочив. Опа, бачили? Все. Все, кулачок у нас соскочив. Дальше. Ждемо, поки охолоне. І будемо знімати стойку. Викручувати ці два болта. Ці два болта ми зараз знімемо. І ця вся, ця вся ступиця положимо зараз на якусь теж колодочку. Зараз знайдемо колодочку і ми її зразу положимо. Так, значить, деякі маніпуляції домкратом підняти. І наша ступиця лежить збоку. Це тяжкі, таке вона тяжка. Того одною рукою знімати не вийде. Стойка чуть-чуть уходить там лівіше, правіше, як вийде. Стойка хоч і стара, але дуже в доброму стані. Дуже так тяжко зжимається, що, наверное, я так думаю, що судя по такими наклейками, вони вже не видно. Все стерлось. Але так обычно мерседесовські родні стойки ставлять. То, скоріше за все, тут в цьому місці обычно клеїться е, Мерседес. Сакс десь отут клеїть, і там ще якийсь производитель ще десь клеїть, но обычно так Мерседес ставить. Ну, стойка дуже добра, з тої сторони не така добра. Вот. Положили збоку. Тепер, як будете ложити, дивіться, щоб крепко ви положили цю ступицю, щоб вона ніде не впала. На якусь хорошу колодочку, тому що є вірогідність обірвати цей е, датчик А Б С. Щоб ви його ніде не попортили. Тут його освободіть, щоб він тут свободненько був. І положіть його так надійно. Тепер що ми робимо? Тепер ми тут в цій колодочці, що у нас тут є, ми можемо повністю убрати. Ага. Ось повністю можемо убрати. Вони нам зараз не потрібні, оставимо одну. І нам треба підперти ступицю. Е, рычаг, е, цей, рычаг, кулак цей. Значить, бо нам прийдеться бити по цій. Отак ось сюди бити. Для того, щоб наша шарова вискочила. От, щоб воно не стояло на домкраті, нам треба зараз положити ось, як я досочку положив, і зараз ми поставимо сюди ключик.
Ми візьмемо. Ми візьмемо зараз такий от ключик, можна сказати, немаленький ключик, толстенький такий. І підставимо. От. Щоб як будемо бити, то щоб воно лежало на, е, скажімо так, на цьому. От і опускаємо. Ні, це я підняв з дуру. Зараз опускаємо. Беремо крупні молотки. Ставимо. Забираємо ці провода, щоб ніде їх случайно не попались вони нікуди. І б'ємо. Що воно у нас шатається? Конечно, шатається. Значить, що ми робимо? Пробуємо вибити. Звук помінявся, ну щось вона не хоче. Хоча, можливо, там щось десь тріщинка пішла, можливо, вона десь здвинулася. Не впевнений. Тому тут як якомога сильніше валим. Наверно, пішла. Трохи, да. Трошки. Зараз вам покажу. Трошки вона. Е, трошки вона пішла. Видно, вон тріщинка. Тому зовсім трошки. Але вона пішла. Значить, продовжуємо. Значить, ми на правильному шляху. Да, якщо вона не пішла, то прийшлось би теж цей, ту половину гріти. Іначе виходу другого в даному, в даній ситуації нема ніякої. І сильніше, сильніше, і сильніше. О, все. От випала вона. Все. Все, все, все. Взяли ми нашу лемфьордеровську лемфьордер. От. Шарову. От вона таким пильником. Пластмасовим одноразовим закрита, щоб не повредити пильник. Вот, ще резина чимось змазана таким, щоб довго не лежала. Тут ми все протерли, витерли. Тепер же як же її запресувати? Для того, щоб запресувати, ми беремо із набора, я вже колись показував, з того набора, що ми пресуємо сайлентблоки.
Там є різні направляючі. От, ми беремо цю направляючу, у нас це шістдесят чотири, наш п'ятдесят чотири. І ставимо так от. Вона нічого не мішає, пильник вона не порве. Свободненько, плотненько вона сюди вставляється. Тепер, значить, мажемо тут. Мажемо цією смазкою, що форсунки. Я мажу, по крайней мере, такою. Е, ще додаю трохи жидкого. І вставляємо сюди. З цього боку. А тут підставляємо якісь дощечки і ще щось. І опускаємо домкрат. І вона свободно туди заходить. Ну як свободно? Трохи прийдеться тут молоточком постучати, якщо смазано нормально. Якщо воно вийшло нормально і тут все очищено, то воно, як правило, нормально заходить. Беремо на пальчик трохи цей білий і ставимо і розмазуємо її пальчиком. Я так роблю, не знаю, можна обично солідолом лупануть. Мені так більше нравиться. А ви як хочете, так і робіть. Трошки зараз підняти домкрат. От, освобождаємо всі всі лишні ключі, все остальне. Убираємо лишній інструмент, щоб нам тут не заважав. Значить, беремо подручні средства, які в нас тут є. Беремо палку, одну палку, другу. Тепер і так ставимо потрібно нам расстояние. Вот. І вставляємо. Вот так вот. Так. От він туди пішов. І тепер ми беремо і відпускаємо домкрат. Відпускаємо ми домкрат. Подшатуємо. Він там нормально лег. І опускаємо. І тепер трошечки, трошечки йому допомагаємо. Він у нас залазить. Тільки обережно, щоб не попасти сюди. Щоб його там не роздавлювати. І так далі. Уже майже дійшов і повністю дійшов. Зараз ми провіримо. Мабуть, це буде все. Провірили. Взяли лезвие, попробували посувати. Все зайшло. Тепер піднімаємо.
Все ціле. Пильник у нас не поврежден. Все чітко, все зайшло. Ніяких проблем нема. Тепер далі одягаємо назад це все, що є. Назад одягаємо ступицю. І все в обратному порядку. В принципі, немає нічого особо сложного. Зараз підняли ступицю і наділи. Вона ще тут, правда, висить на чистому слові. Но вже, вона вже висить вже на, як вам сказати, вже на шарові. Дивимося, щоб не зламати провід. То тільки ще надягаємо ці болти сюди. Ось все, вставляємо їх і вставляємо так само, як було приблизно хоча б. Так, ну все, мы ступицу надели. Болты наживили. Осталось закрутить. Тягу тоже, в принципе, накинул, гайку сейчас новую поставим. И все, сейчас обжимаем усилием. Да и все. Ставим колесо, супорт и колесо. Ну, я думаю, кто колодки менял, то уже дальше разберется.